18 травня стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. Про підготовку до її проведення йшлося на брифінгу в Черкаській обласній військовій адміністрації.
Реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту в Черкаській області тривала з 14 березня по 11 квітня. За цей період про наміри скласти національний мультипредметний тест заявили 9614 осіб, що більше на 718 осіб, ніж у минулому році. Щодо кількості зареєстрованих на конкретні предмети поінформував Валерій Данилевський, начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації.
Вибираючи під час реєстрації предмети за вибором, ну, як ви пам'ятаєте, три обов'язкових предмети і один предмет за вибором. Наші потенційні вступники вибрали наступні предмети. Найбільшим попитом користується англійська мова. Для неї, для реєстрації, для участі в мультипредметному тесті зареєструвалося 3172 особи, що становить 33% від загальної кількості зареєстрованих. На другому місці біологія, 2488 учнів або потенційних учасників мультипредметного тесту, що складає 26% від зареєстрованих. Географію обрали 1831 особа, відповідно 19%. Українську літературу 1691 особа, це 18%, фізику 305 осіб, хімію 115 осіб, німецьку мову 11 осіб, ну і найменше обрало французьку мову лише один потенційний учасник національного мультипредметного тесту.
Національний мультипредметний тест буде проходити в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах. Варто зауважити, що цьогоріч в області створено вдвічі більше тимчасових екзаменаційних центрів. Вони працюватимуть в закладах, де є укриття. Наталя Лісова, проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, повідомила, що нині йде перевірка всіх центрів тестування комп'ютерної техніки.
Ми організували, як казав Валерій Вікторович, удвічі більше цих пунктів тестування, бо так як ми вам розповідали, що в цілому в одну зміну працюють діти і працюють більше. В минулому році 3 години, а в цьому році будуть працювати 4 години і 20 хвилин. Ну, перерва, ви знаєте, що є між цими блоками чи між цими етапами.
Наталя Лісова розповіла і про вимоги власне до тих, хто складатиме мультипредметний тест.
Вимоги до наших абітурієнтів. Чітко визначені правила. Не мають права вони порушувати, не мають права вони брати із собою певні такі елементи, які заважатимуть. Це насамперед, ви знаєте, мобільні телефони. Можливо, із собою вони будуть і брати іще якийсь невеличкий перекус, бо ви знаєте, що 20 хвилин буде перерва. Але в кожній аудиторії буде місце, де в цілому вони зможуть і <clears throat> розташувати свої речі, і потім під час перерви ними користуватися.
Загалом область готова до проведення національного мультипредметного тесту. Наразі готується велика нарада за участю Національної поліції, управління ДСНС, Черкасиобленерго, управління поліції охорони задля координації дій з метою безпечних умов для проведення тестування.